Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко відкрив новий райвідділ міліції на проспекті Червоної Калини. Він став найсучаснішою міліцейською установою у Львові. Будували приміщення два роки.
Спокій та порядок на Сихові забезпечують майже сто п'ятдесят правоохоронців. До сьогодні вони тіснилися у двоповерховій будівлі, в кабінеті сиділи по п'ять і більше осіб. Відтепер умови праці інші. Райвідділ переїхав на проспект Червоної Калини, шістдесят шість, у чотириповерхове нове приміщення. Під час будівництва анонсувалося, що стіни будівлі будуть прозорими, натомість скляними є лише перегородки.
А якщо казати про прозорість стін, дверей і таке решта, то я вважаю, що прозорість повинна бути для кого? Ми повинні з вами зрозуміти. Для громадськості.
В новому райвідділі є окреме місце для зберігання речових доказів, три камери тимчасового утримання на шістьох осіб. Окрім того, кімната відпочинку для міліціонерів, душові й тренажерний зал. Приміщення забезпечене сучасними засобами для роботи правоохоронців. У фоє райвідділу міліції є айбокс, де можна дізнатися корисну інформацію, інформацію про державні установи, керівництво міліції, законодавство, а також залишити повідомлення.
Ви можете залишити голосове повідомлення.
Христина Шевців – слідчий. Допоки міністр та високопосадовці оглядають нове приміщення, міліціянтка облаштовує свій кабінет.
Умови були набагато гірші, оскільки кабінети, приміщення були малі, багато працівників було. Коли до працівників приходили люди, або свідки, або підозрювані, або потерпілі, тобто не було місця, де працювати.
Будівництво нового райвідділу міліції обійшлося державі у п'ять мільйонів гривень. Юлія Танасієнко, Андрій Сладков. Новини.